Вітаю всіх чоловіків, жінок, синів, дочок, великих родів нашої великої і любимої батьківщини, нашої неньки рідної землі. Від себе особисто хочу подякувати за те, що ви вибрали особисто отримати ці знання від мене, живої жінки Лариси, людини з повними правами. І хочу поділитися тими знаннями, які і досвідом, який я отримала під час спілкування з системою, під час свого особистого досвіду і взаємодією. Цей досвід був різний, цікавий, познавальний, і хочу поділитися з вами для того, щоб ви могли його примінити для себе і передати своїм дітям, передати своїм друзям, передати своїм батькам, якщо це запотрібно. Що у нас за семінар? Семінар за темою «Дієздатність, правоздатність людини з повними правами і ЖКГ». Тема ЖКГ наразі дуже важлива. Житлово-комунальне господарство, так? Це тема, яка стосується кожної людини, яка живе в Україні. Наразі велика системна така машина, яка знущається над людиною, знущається над її правами, давить на фінансово і фінансово навантажує, то хто, як не ми самі, зможемо розібратися, що з цим робити, на якій підставі це відбувається. І за 30 років, з 91-го року, це вже 31 рік, ця система дійшла вже самого дна. Що хочу розповісти про правоздатність і дієздатність. Що мається на увазі правоздатність? Правоздатність – це коли людина самостійно опановує закони, самостійно розглядає, самостійно приміняє. І хочу сказати, які рекомендую вам для себе, це не тільки стосовно ЖКГ, а стосовно любого перебування на території України і любого спілкування з різними структурами. Це можуть бути структури державні, можуть бути як державні, можуть бути юридичні установи і такі інші. Один із важливих законів, яких перед семінаром я хочу вам розповісти, що рекомендую завжди мати в себе вдома. І дуже гарно було б, якщо б ви і з собою мали завжди. Це купити собі Конституцію України. І такі примірники, які вам буде дуже зручний, зі шрифтом, з текстом, і досконало його опрацювати. Що мається на увазі досконало? Це перечитати і виділити ті статті, які вас хвилюють, які вас на даний час касаються. Тобто, перше – це Конституція України. Далі це Конвенція про захист прав і свобод людини. Теж дуже рекомендуються міжнародні договори, які ратифікувала Україна, конвенція і пакти, які зобов'язана виконувати. З 91-го року багато законів були ратифіковані. Так, далі, що хочу сказати, які ще закони? Людина має права і свободи, то ці права і свободи записані в міжнародних договорах і в Конституції України. Які ще закони дуже-дуже рекомендую вам роздрукувати або купити, щоб спілкуватися з структурою, ви самі могли їх опанувати. Закон України про доступ до публічної інформації. Це дуже важливий такий закон, який стосується кожного. Я хочу зачитати вам от першу статтю цього закону. Публічна інформація, стаття перша. Публічна інформація – це відображення документів будь-якими засобами та будь-на яких носіях інформація, що була отримана для створення в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством, або яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень і інших розпорядників публічної інформації, визначених цим законом. І що важливо в законі про доступ до публічної інформації? Тобто, коли ви захочете отримати через запити інформацію у різних структур, ви можете використовувати цей закон. Тому що інформація, яка стосується безпосередньо вас, вони зобов'язані надавати. Всі структури, до кого ви можете звертатися. Це можуть бути і структури і юридичні, приватного права, і юридичні, ну, які є на території України. Це закон безпосередньо відповідає, що стосується території України. Так, рекомендую його роздрукувати і, ну, перечитати. Так, і ще який закон? Закон України про звернення громадян. Тобто оці закон України про доступ до публічної інформації, це ви їм користуєтесь на базі закону про звернення громадян.
Зверніть увагу, не громадян, а громадян, ну, не написано громадян капслоком України, а громадян. Це на базі теж закону України про правонаступництво. Я трошки пізніше до нього повернусь. І в цьому законі про звернення громадян стаття така 3. Основні терміни, що вживаються у цьому законі, під зверненням громадян слід розуміти викладені в письмовій або в усній формі пропозиції, зауваження, заяви і скарги. Тобто ви можете звертатися в різні установи як письмово, так і усно. Це треба, запам'ятати. Так швидко за одне відео це можна не опанувати, але ж для того і відео, щоб ви могли передивитися в вільний час, коли вам потрібно, і використати. І ще дуже важливий такий закон, який дуже-дуже вам рекомендую роздрукувати і мати вдома, і пропрацювати. Він називається «Закон України про захист персональних даних». Наразі це один із дуже важливих законів, який треба знати і розуміти, і що стосується до прав і свобод людини. Стаття перша в цього закону така. Сфера дії закону. Цей закон регулює правові відносини, пов'язані із захистом і обробкою персональних даних і спрямованих на захист основоположних прав і свобод людини. Тобто людини і громадянина, зокрема права на невтручання в особисте життя у зв'язку з обробкою персональних даних. Тобто цей закон захищає вас від втручання в особисте життя. Ніхто не може використовувати персональні дані без вашої на те згоди. Бо оці попрошайки, які кидають різні бумажки у поштові скриньки, які щось там виписують, кудись приходять, щось вимагають. Вони ж використовують ваші персональні дані без вашого на те дозволу. Це дуже важливий момент, і далі буду розповідати про те, що тут порушуються не тільки ваші персональні дані, і авторське право на ваші імена. Тобто дуже уважно рекомендую цей закон собі роздрукувати і уважно його прописати, провідмічати. І оці ті закони, що я вам озвучила, пропрацюйте, і ті статті, які ви собі будете використовувати частіше, рекомендую такими абзацами повиписувати, і щоб роздрукувати на декілька листів, і тобто те, що вам частіше потрібно, бо ви ж не будете з собою носити всі ці закони, але таку Таку брошурку невелику зробити, щоб вам було дуже зручно це використовувати. Тобто не буде у вас ніяких підказок, а так завжди з собою буде важливі документи, такі, які вас стосуються. Щодо нашого семінару, ще дуже рекомендую, так як ви будете писати в різні структури, а там сидять такі дуже хитрі лиси, які любим способом хочуть увільнути від відповідальності. Це дуже важливо. Я вам це кажу, як вже багато з ними спілкуюсь, вже третій рік цих переписок різних, і різні бачила, ну, відповіді. Ось, є така ще рекомендація. Є такі для них, для чиновників документ «Правила організації діловодства та архівного зберігання документів». Така книжечка рекомендую купити для того, щоб зрозуміти, як повинні оформлюватися документи, які вам відповідають. Бо там то печаток нема, то підпис не той, то штамп не той. Тут є багато, ну, подивитися, багато зразків і як повинні оформлюватися документи. Коли ви будете писати різні запити і різні сповіщення, різні вимоги, то ну, рекомендую вам це. Так, я розумію, що можуть стати квадратними очі, що так багато всього треба, але ж людина, вона правоздатна, розумієте? Вам не потрібен адвокат. Тому прийдеться це робити самостійно. Так, це не зробиться так за одну хвилинку, але ж потрошку-потрошку ви зможете це опанувати. Ну, я ж опанувала, така людина, як і ви, то і у вас це вийде. Я не вчилася <laughs> 5 років, не просиджувала на партах на юриста. Я опановувала інші науки, але право опанувала сама. Міжнародне право опановую зараз і не зупиняюсь на цьому, розумієте? Кожного дня вчишся, кожного дня ці знання приміняєш на практиці. Тому я вам дуже рекомендую. І хочу сказати, що я не є професійний адвокат. Це, ну, ви це слово розберіть. Адвокат, ну, як я це вважаю і як я це відчуваю духом, серцем, що в такому слові ад, зрозумійте, що таке це, да? Потім кат, це хто? Це той, хто робить тортури, той, хто виконує вироки.
То це, ну, слово однозначно має таку енергетику, яка, ну, людині вона, ну, дає такі поняття, що це від неї треба відійти і не спілкуватися, і не взаємодіяти. Так, ну, нас привчили з дитинства, що це вчитися там на адвоката, на юриста, це чудово, в різних вузах багато таких, ну, факультетів, але ж ви розумієте, що ці люди, які вчаться, в більшість, я не кажу про всіх, я кажу, більша частина цих людей, вони є гвинтики системи для того, щоб стягувати, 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 шукати боржника, розумієте? Робити з людини боржника, доєднати її до фізособи, а потім викрутити з неї всі і висмоктати всі сили, і зняти всі шкури. І видоїти як корову, і общипати як курку, як на тому засіданні судовому я казала. Тому хочу, щоб ви зрозуміли, що в даній ситуації, в якій ми зараз знаходимося, треба все робити самостійно. Так, завжди можна звернутися до людини, правника, щоб він вам підказав, направив. Є багато людей, які займаються вивченням права і свободи людини, які вам підкажуть і направлять, якщо вам потрібна така допомога. Ну, не зупиняйтесь, вчіться. Переходимо далі. Трошки відступила. І є ще такий цивільний кодекс, який є частиною римського морського права. Через цей цивільний кодекс громадян України, Української РСР приєднали до фізосіб без їх на то згоди, обдурив і ввевши їх в оману. Ну, я далі вам буду про це розповідати. Цей кодекс для них, для юридичних осіб, з якими ми вступаємо во взаємодію. Але ж тут є і такі статті, які можна використовувати на свій захист і на те, щоб поставити юросіб на місце, яке вони заслуговують, і дати їм пояснення, що вони повинні виконувати, як виконувати. Вони ж тут прописали. І треба зрозуміти, що вони, оці фізособи і юрособи, які є на території України і які хочуть людину, я кажу про людину, общипати, обібрати, то вони хай і виконують свій оцей цивільний кодекс, а ми їм в статтях і в своїх вимогах, і в своїх сповіщеннях, і в своїх наказах, ну, покажемо, на які статті ми спираємося, і хай виконують. Вони ж його прийняли, вони ж його одобрили, вони хай і виконують. Так, ну що далі? І ще дуже важливий такий закон, закон про правонаступництво України. Це, ну, такий невеликий закон, він на 9 пунктів. Хочу особисто їх зачитати і роз'яснити вам, щоб далі в семінарі взаємодіяти і розповідати вам, з чого ми відталкуємося і куди ми прийдемо, і куди ми прийшли за 31 рік, щоб було порозуміння. Закон України про правонаступництво України. Це мається на увазі закон про правонаступництво України від УРСР. Перша стаття. З моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української РСР. У цьому реченні така тавтологія. Ну, розумієте, що Верховна, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Верховна Рада України, цієї торгівельної фірми «Капслоком», виходить, є найвищим органом державної влади України в складі депутатському Верховної Ради Української РСР. Тобто, ще в 91-му році вони перейменували Верховну Раду УРСР Верховну Раду України капслоком. Далі, до ухвалення нової Конституції України на території України діє Конституція, основний закон Української РСР. Тобто до 96-го року на території капслоком України діяла Конституція УРСР. Тож таке питання теж настає. Як може на території капслоком України, капслоком це коли всі літери отакі великі, як може на території України капслоком діяти Конституція іншої держави, розумієте? Ну, це підміна понять. Цей закон рекомендую роздрукувати і проаналізувати кожний пункт. Це я вам так для того, щоб ви замислились, де ми знаходимося юридично в площині в якій. Закони Української РСР та інші акти, ухвалені Верховною Радою Української РСР, діють на території України, оскільки вони не суперечать законам України. Тобто, і схвалень України, ухваленим після проголошення незалежності. Тобто, наразі, якщо ви відкриєте сайт Верховної Ради, ви побачите там, де зберігається вся юридична нормативна документація, закони і різні міжнародні договори, це в електронному реєстрі, то ви побачите, що там зберігається дуже багато законів УРСР. І ця стаття каже про те, що всі закони Української РСР та інші акти, ухвалені Верховною Радою Української РСР, діють на території України, оскільки вони не суперечать законам України.
Далі, четвертий пункт. Органи державної влади і управління. Оце дуже-дуже важливо, я трошки повільніше скажу. Органи державної влади і управління, органи прокуратури, суди та арбітражні суди, сформовані на підставі Конституції Основного закону Української РСР, Української РСР тут написано, діють в Україні до створення органів державної влади і управління, органів прокуратури, судів та арбітражних судів на підставі нової Конституції України. Наразі у нас діє на території України торгове морське право, і Україна зареєстрована теж такими ж крупними буквами, капслоком, а не велика і маленька. Це треба розуміти, що це означає, що Україна наразі є <laughs> велико, ну, юридично на території України паралельно є декілька трастів. Україна наразі, те, що ми, де ми взаємодіємо через різні структури, це комерційна фірма. Я думаю, що ви вже це все знаєте, нічого такого нового не відкрила. Захочете більше знань, то багато документів є в доступі на веб-ресурсах різних, і цю інформацію можете отримати. Якщо захочете більше інформації по цій темі, є і на моєму каналі YouTube багато інформації, канал Лаури Селіванова, багато інформації у громадської організації «Багнет Нація», вони архіватори там запитів і відповідей багато з архівів. Є ще багато інших людей, які займаються запитами і відповідями. Знаю, що багато є Вінницька організація, багато таких відповідей, запитів, дуже цікавих і дуже змістовних. Рекомендую не полінитися, пошукати і познаходити ці відповіді і запити.